У дві тисячі двадцятому році у нас е, е, зародилась така ідея, я тоді займалася в підлітковому хабі з підлітками плейбеками, зародилась така ідея е, запросити форум театр і спробувати з підлітками його зробити, і запросити Аню, і ми навіть вже домовилися, що вона приїде і проведе. Але тоді почався ковід. Для мене дуже символічно, що це сталося все ж таки зараз, і з підлітками саме, да, і з цією аудиторією, і в такому ключі. Кожен раз я, якщо чесно, незважаючи на те, що я працюю нібито з темою війни, да, я там як психологиня працюю з дітьми, ну, кожен раз мене дуже сильно вражає прям оце, наскільки, який вплив е, на дітей е, війна справляє, навіть на тих, хто не був там десь там під окупацією, чи, чи виїжджав там з-під обстрілів, все рівно який сильний вплив це має на, на всіх нас зараз. І так, ну, збоку дивишся, а особливо на підлітків, які тільки зростають, формуються, формується їх самосвідомість, і е, ну, це сильно вражає.
Для мене було вражаюче і скарбом, що вони, ці дівчата і хлопці, могли подарувати вразливість. Причому, якщо з дорослими я спілкуюсь, наприклад, там рік, не знаю скільки, ну там, добре, дві доби, щоб вони мені сказали щось відверте і вразливе про себе, а деякі чоловіки, багато-багато чоловіків в моєму оточенні, вони через роки не можуть сказати вразливості. А вони зараз можуть подарувати цю вразливість дуже-дуже швидко. І вона поки в них не така, що ой-ой-ой, не можна, не там ще щось.
Ну, по-перше, мені дуже важливо було, що Аня мені не заважала і давала можливість робити якісь свої помилки, бо мені важливо робити помилки, щоб потім їх виправляти, і тоді я так вчусь. Вона ще дуже класно допомагала, бо, наприклад, я думала чомусь, що я повинна все скласти сама, все план, написати, а потім Ані показати все, і вона мені скаже, ні, ну тут, тут треба щось там підправити, там, значить, і все. А вона ще мені запропонувала разом це зробити, і це було дуже дійсно підтримуюче, поділилася своїми класними вправами, авторськими притом. Час навіть самого проведення форуму, да, були такі моменти, бо все не передбачиш, і я не знала, як далі, що я можу робити, чи не можу робити. І це так безпосередньо було, що я могла нормально звернутися в цей момент до Ані, і вона мені сказала, так можна ж зробити ще цю сцену, просто її Народить одразу на сцені, да, не треба йти прямо чітко по сценарію, якщо народжуються в залі якісь сцени. Це, це було важливо. Ну і, звичайно, так, ну, це якийсь аналіз після, да, що можна ще, що, ну, що як було. Саме жива присутність, це дуже, ну, це найважливіший досвід, як я вважаю. Ну, мені особисто найскладніше це саме от цей процес створення вистави, да, то для мене це самий магічний якийсь і загадковий, і болісний, бо мені е, так прямо кожній історії, які я чую, вони настільки лягають в серце, і хочеться, щоб вони всі прозвучали зі сцени, а, а всі не можуть прозвучати, бо ну, по різним причинам. Ну, і це було складно, як їх всі упакувати, і як їх всі об'єднати, от як їх всі змонтувати. І тут і, е, так само мені дуже була важлива Анна підтримка, да, і якийсь досвід саме театральний, як, як це можна все разом поєднати, як з цього зробити виставу саме. Я знаю купу різних вправ там і е, всяких штук, як можна з особистими історіями працювати, да, як можна з групою працювати, там акторських ігор теж е, знаю достатньо багато, саме через плейбек. Є ще той момент, що все ж таки повинна бути, е, ну, ми повинні вийти на якийсь рівень е, системного погляду на ситуацію, да, а в плейбек-театрі ми дивимося сугубо особисто, да? Тобто це особиста історія, це ваш досвід. Мені е, важливо цей крок робити, да? Переходить на цей соціальний рівень, на погляд іменно більш системний на те, що відбувається. Глядачі не просто діляться, да, і якби створюється та, ця атмосфера, дуже важлива для мене, там прийняття, да, слухання одне одного, але і що є поле для експериментів, для проб змінити ситуацію, змінити, повплинути на те, що ми бачимо. Бо в плейбек-театрі таке не передбачувано, і е, мені якраз в аспекті роботи з підлітками це дуже важливо, бо я е, достатньо багато саме з підлітками працюю з плейбек-театром, і мені оцієї складової не вистачає, що ну добре, ми поплакали, значить, поділилися цими всіма стражданнями нашими, і що далі? Да? Яко, нібито я не даю якогось виходу, я можу поділитися своїм там психологічним якимось багажем, да? Як я можу там стабілізаційні техніки, там ще якісь там підтримку емоційну, як ми можемо одне одному дати, але ми не виходимо на рівень, як взагалі можна діяти в цій ситуації, як можна інакше вирішувати, да, до кого можна звертатись. Ми, до, ми на це не виходимо, і, ці, і цієї складової не вистачало весь час мені.
Дуже круто, що ця майстерня передбачає їжу. Нельзя про це говорити.
Можна, можна все.
Ні, ну це дуже круто, це дуже важливо, це турбота про людей. Особливо, коли ми, мова йде про підлітків, це дуже важлива турбота про їх, е, ну, якесь самопочуття гарне, да, бо е, під, голодні підлітки, а вони весь час голодні, якщо їх не годувати, е, от, це не робоча група. І це, ну, це прям дуже круто, що є таке піклування, що є їжа, що вони дійсно можуть нормально працювати весь день. Насправді в мене такий досвід до такого марафонів, який, щоб я сама проводила повністю інтенсиви цілий день. У мене таких не було, мабуть, майже в житті. Тобто я більше там, ну, три, там, ну, у нас були там п'ятигодинні якісь майстерні, одно, щоб кілька днів подряд і саме я вела весь час. Ні, ну, тут мені було круто от, е, взяти участь в цьому, да, е, будувати це і, ну, і що під кінець ми всі не померли від втоми, а навпаки, задоволені такі всі результатом розійшлися.
Ну, я вчилась сама багато всього. І я зрозуміла, яке це, як це важливо, коли людина працює з аудиторією, яку вона любить. Не так, що а, там, ну, когось покличу, а цілеспрямовано і саме дуже люблячи, цінуючи, в цьому перебувати, це як, не знаю, дуже приємно, дуже приємно. І це дійсно в мене, ну, таке відношення, я, я його намагалася перейняти.